Кредитна компанія Додам дає можливість для всіх своїх нових клієнтів отримати суму до шести тисяч гривень під нуль цілих нуль один відсоток. Посилання на даний сервіс буде в описі під даним відео. Перейшовши по ньому, попадете, ви попадете на ось таку сторінку, де на кредитному калькуляторі зможете вибрати необхідну суму, яка вам потрібна. Приміром, мені потрібно шість тисяч гривень на п'ятнадцять днів. Бачимо, якщо я позичу шість тисяч гривень на п'ятнадцять днів, то через п'ятнадцять днів я маю віддати лише на дев'ять гривень більше, ніж я позичав. Ось ми бачимо відсотки дев'ять гривень. Е, так, в моєму випадку мені не потрібна сума шість тисяч гривень, мені вистачить і двох тисяч гривень. Бачимо, якщо я позичу дві тисячі гривень на п'ятнадцять днів, то маю віддати лише на три гривні більше. Е, після того, як ми вибрали необхідну суму і терміни, ми нажимаємо на кнопку «Отримати гроші». Далі нам необхідно буде просто пройти звичайну реєстрацію. Пишемо своє прізвище, ім'я, по батькові, паспортні дані, вказуємо банківську карточку, на яку ми бажаємо отримати кошти. І сервіс Додам після того, як схвалить нашу заявку, відправить нам на нашу карточку дві тисячі гривень або ж іншу суму, яку ви вказували при заявці на кредит. Після того ви зможете вільно розпоряджатися даними коштами і закрити всі свої нагальні проблеми. Далі ви зможете погасити даний кредит у своєму особистому кабінеті. Для цього вам необхідно перейти безпосередньо у свій особистий кабінет, нажати на кнопку «Погасити кредит», і з вашої карти спишуть тіло кредиту, в моєму випадку це дві тисячі гривень, плюс відсотки, в моєму випадку це три гривні. І таким чином ваш кредит буде закритий, проте ви зможете і надалі користуватися послугами сервісу Додам. І коли вам необхідні будуть знову кошти, ви зможете знову ж таки подати заявку на сервісі Додам, і Додам уже е, знову видасть вам кредит, але вже е, під більший відсоток. Для того, щоб е, е, отримувати і надалі позики на сервісі Додам, але переплачуючи якомога менше коштів, за час користування кредитом я рекомендую вам підписатися на їхні соцмережі. Ось бачимо Facebook, Instagram, і там вони публікують е, різні промокоди на знижки. Таким чином ви зможете е, ввести промокод і, відповідно, якомога менше коштів переплачувати на наступних кредитах. А перший кредит для нових клієнтів під нуль цілих нуль один відсоток. Тобто, незалежно від того, яку ми суму позичимо, ось бачимо, ми можемо позичити максимум шість тисяч гривень, і переплата буде всього-навсього дев'ять гривень за час користування кредитом у розмірі п'ятнадцять днів, що досить таки вигідно.